Їх передавали на ту чи іншу організацію, коли треба в цій частині це ДСНС. Наша ж місія передати ці автівки на Збройні Сили України. Але фактично де юре голова районної ради, ви знаєте, такого робити не може, поки його не уповноважить там рада. Тому ми робимо комісію. На цій комісії я прошу, щоб ви дали такий дозвіл з подальшим затвердженням на сесії. На сесії ми будемо затверджувати вже і акти прийомки передачі, і окремо зробимо рішення, в якому ви надасте такі повноваження голови районної ради. Ось суть загалом питання. Я мусив вас зібрати, я перепрошую там на цих 10 хвилин, щоб вам пояснити це все.
Та все нормально.
Бо чекати сесії і так далі, питання гаряче, тобто там теж уже дзвонять і обривають телефон, бо машини там в різних частинах Литви. Приїде волонтер, до речі, я так зроблю, щоб він приїхав, я президію в той день зроблю, познайомитись, людина, яка там, ну, дуже така медійна, популярна, він там в свій час Тихий океан переплив на веслах. І він такий, скажімо, затятий волонтер, який допомагає Збройним силам, вони постійно тут, скажімо, в темі. Вони, до речі, як вийшли на мене? Вони бачили, що в мене співпраця налагоджена з литовцями, Литва вона сама по собі невелика, і ті люди, які зі мною працюють, вони, ну, досить популярні. І вони кажуть, ви ж урядова організація, давайте ось є така ситуація, ми ось так можемо зробити.
Так, ну тоді давайте по процедурі. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Суть питання зрозуміла, по які будуть пропозиції.
Мені просто треба проект рішення, який, як суть його цього проекту рішення. І готували, юрист не винес.
Ну ми...
Треба його саме рішення. Як воно буде звучати.
Ви писали з Русланом рішення чи ні? Ще ні.
До комісії буде.
У нас вже комісія.
А, то слідуюча комісія ще затвердить.
На слідуючу.
Та ми виносимо питання.
Виносимо питання, да.
Підтримуємо, да, та то вже технічна сторона.
Технічна, але вона дуже важлива.
Ні, ну зрозуміло, що важливо, але я думаю, вони
Правильно,
Ні, то напишуть правильно, але ми ж в основному суть тут яка, що ми члени комісії не проти ж підтримати.
не консультуються на
Да, підтримую.
Ми підтримуємо. А далі хай працюють.
А всі юридичні моменти ми там врахуємо, щоб воно все не суперечило закону і щоб ми нічого не порушили, скажімо так.
А далі працюйте, да.
Ну, особливості я, щоб нічого не порушив, як голова ради.
Да.
От і все. Ну, суть така, що ви надаєте дозвіл комісії, комісія рекомендує з подальшим затвердженням цих актів прийомки передачі на сесії. Ось так буде приблизно воно звучати.
там не так, там уповноважує такі-то, такі-то договори підписати, такі-то то дії зробити.
Це ми окреме рішення зробимо.
Не це так, воно уповноважує, не дає дозвіл. Уповноважує голову ради робити, а не дає дозвіл.
Ви будете створювати певні дії робити. І ці дії повинні бути. Тепер повинно бути написано створити позабалансовий чи рахунок, чи що там ви будете, воно буде створюватись тут. От таким чином треба його робити. Але треба, щоб юристи відпрацювали цей чи.
Ну, якщо це така сама ситуація була у міській Баранівській громаді, ну то чого з ними Да, ну, проконсультуватися, взяти їхні
Ми саме по тій схемі так як
Да, да и все.
рішення, ну, можливо, підправити. Я не кажу, що ми маємо тупо, да, його списати.
Бухгалтер виходить з понеділка на роботу в відпустці, і вона цим буде займатися. Десь в середу вони ввечері будуть тільки виїжджати, тобто ми за ці 3 дня все підготуємо. Я вам групу депутатську, у нас же ще окрема комісія, в комісійну скину і там поплюсуєте і все.
Комісія.
Мгм. Все, дякую.
Приймаєте?
Да.
Да, приймаємо.
Так, хто за те, щоб це питання винести на розгляд сесії? Прошу голосувати. Проти, утрималися. Дякую.
Все, я всім дякую, всім гарного дня.
Все, дякую.